Добрий день. Сьогодні у нас тема нашого завдання практичне створення H T M L документу. Покажу вам сьогодні мінімальні зміни, які ми внесемо в H T M L документ. Зробимо домашнє завдання уроку за десяте грудня. Зараз можете бачити на екрані домашнє завдання з сайту Нові знання. Йдемо в пункт три. Підготував для вас вже файл H T M L заготовку. Викачуємо її на свій пристрій. Переходимо по посиланню. Бачимо можливість викачати. У мене на ноутбуці це кнопка, на телефоні може бути три кнопки. Так. Власне, викачую файл собі на пристрій. Викачування пішло. Переходжу. Так, завантаження. Ось оцей файл, який я викачав, template на файл H T M L, який я викачав на свій комп'ютер. А як ми бачимо, файл е, засоціювано з браузером. Стоїть навіть значок е, Google Chrome. Тобто, якщо його просто запустити, ми побачимо білий екран. Так і повинно бути. Так. Нам, ми, нам потрібно цей файл редагувати, а саме відкрити будь-яким текстовим редактором. Рекомендую поставити на ваш пристрій редактор Notepad плюс. Для того, щоб відкрити цей файл, правою клавішою викликаю меню, відкрити за допомогою. У мене є блокнот, яким я можу редагувати, так, ну, буде так виглядати. Можна блокнотом. Мені подобається програма Notepad плюс, тому рекомендую. Відкрив. Наш H T M L файл виглядає таким чином. Нам потрібно вставити між тегами body, є вільна, вільний рядок. Нам потрібно вставити тег заголовку. Так як пояснював на уроці, це буде вкладений в body тег заголовку, тобто зробимо зміщення вправо і пишемо сам тег. Тег заголовку у нас H один. Так. Ось тег, який ми відкриваємо. І закриваючий тег теж H один, але вже з косою так, лінією. Все, ми додали тег заголовку H один. Далі ми пишемо будь-який текст українською, англійською, будь-який текст, який буде відображатись на нашій сторінці заголовком. Е, я напишу "Привіт. Ми зробили це завдання. Знак оклику. І обов'язково потрібно зберегти зміни, які ми зробили. Тобто файл зберегти або натиснути там на, в моєму випадку, на дискетку, так, тобто все, зберіг зміни. Можна закривати цей файлик і відкривати знову в браузері. Тобто ми файл template, який викачали по посиланню, змінили, внесли зміни, і тепер відкриваю в браузері, щоб подивитися, чи коректно відображаються ці зміни. Відкриваю. Бачимо вже в браузері не, не пусту сторінку, а ми бачимо напис "Привіт, ми зробили це завдання", причому зроблено воно саме заголовком. Воно зроблено великим шрифтом і так, і жирним. Домашнє завдання виконано. Всім успіху, чекаю на ваші домашні завдання.